На кулемети без зброї, але з українським прапором та стягом військової частини. Сьогодні півсотні українських солдатів з гімном на вустах пішли у Бельбеку на злітні смуги. Аеродром заблокований російськими спецпризначенцями. Попри те, що росіяни відкрили вогонь у повітря, колона українських льотчиків та солдатів куль не злякалися, не відступилися і пройшла на територію. Вони звернулися до росіян з пропозицією спільно патрулювати летовище. Біля Бельбеку російські військові вже розгорнули кілька батарей класу «Земля-повітря».
Восьма ранку. Колона військовослужбовців Севастопольської бригади тактичної авіації, льотчики та льотний склад без зброї прямують до своєї захопленої частини. Попереду прапороносці несуть український та бойовий прапори, співають гімн.
Раз, два, три! Ще не вмерла України ні слава, ні воля!
Що ближче колона до ка пе пе, то більше нервуються захопники. Зрештою, російські вояки стріляють у повітря. Проте колона українських військових не зупиняється. Лунає друга черга пострілів, потім третя. Російські солдати змушені були піти на переговори. Беззбройну колону тримають на прицілі кулеметів та автоматів. Журналістів, які спробували підійти ближче, попередили, стрілятимуть по ногах. На запитання російського журналіста, чи стрілятимуть земляки і в нього, громадянина Росії, відповіли: нам байдуже. Найагресивніше поводився оцей чоловік. З його заяв випливає, що він був на Майдані. Можливо, це колишній співробітник «Беркуту», що перейшов на бік Росії.
Командир, угомоните, пожалуйста. Сейчас командир придет сюда, идет. Пожалуйста, командир. Переговоры будут, не вопрос. Да, переговоры будут. Остановите толпу и пускай ведут себя адекватно.
Українські військовики вимагають пустити їх до частини, пропонують організувати спільне патрулювання території зі зброєю. Загарбники погоджуються пропустити на робочі місця лише кількох українських військовослужбовців. Інші вимоги узгоджували з кимось по телефону. Та за кілька годин очікування до частини прибули люди в цивільному та беркутівці, які заявили, що усе вирішують вони. Наші льотчики відмовилися продовжувати переговори, проте встигли вивісити український прапор на воротах автомобільної частини. Авіабригада на аеродромі Бельбек у блокаді вже кілька діб. Учора самобранці поставили українським військовослужбовцям ультиматум: якщо ті не перейдуть на бік самопроголошеного кримського уряду, до них застосують суворі заходи. Льотчики відмовилися, заявили, що готові зі зброєю захищати цілісність України. Наталя Сафіханова, Армен Погосян, Крим, новини два плюс два.
Не здались і не здаватимуться. Жоден гарнізон, жодна частина В М С не склали зброю та не переприсягнули самопроголошеному уряду Криму. Також немає випадків дезертирства та зради, окрім одного колишнього командувача В М С Дениса Березовського. Про це повідомляє оборонне відомство. Попри те, що ситуація напружена, наші військовики тримаються.